Доброго дня! Театральна кав'ярня повертається. Канікули завершено, і ми знову разом. З вами я, Світлана Фицайло, і мій гість Євген Карнаух. Євген Карнаух – це актор е, театру як, да, Садовського, але який понад усе любить саме театр.
Садовського. Угу.
А ти міг би от в кіно працювати?
В мене був досвід зйомок в серіалі, в пілотній серії. Мені навіть дісталася головна роль. Це знімали білоруси про, ну, про Хрестино, про те, як у них відбувалася їх революція. Ми знімали пілотну серію, і я якраз мав летіти на дозйомки двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і на тому все закінчилось.
Mm. Але тебе, ну, кіно не переважить, все-таки театр.
Ну, більше я, мабуть, люблю, да, театр.
От ти народився у Дніпрі, навчався у Дніпрі, потім у Києві.
Угу. Угу. Угу.
І я прочитала таку цікавинку, що, виявляється, ти працював у шести містах, а, на, а Вінниця вже сьоме. Ну, взагалі, сьоме число, воно щасливе.
Ну, мабуть, не знаю.
Ти зупинишся на цьому числі?
Не знаю. Мені тут хорошо. Я себе відчуваю тут комфортно, мені окей. У мене є е- <laughs> час на е- розкидати каміння, є час збирати тут каміння, і мене це влаштовує.
Ну, от е, ти народився під е, таким, такий у тебе є знак Водолій.
Угу.
І ось е, я прочитала, що це дуже цілеспрямовані, розумні, наполегливі, е, десь самокритичні, але волелюбні і незалежні.
По вечорах, да.
Оце про тебе?
По вечорах, да.
Це про тебе?
Не зранку. <laughs>
Знаєш, в Іздрика є такі слова, що людина, людині потрібен інший. На кого себе помножити можна? От на кого ти множиш себе?
М, Важко сказати. Е, я колись зустрів дуже хорошу вправу, яка е, ну, дає щось типу сенсу, щось типу знання того, чим ти займаєшся. Е, там треба було виписати три, виписати три професії, розписати там кожен день, чим ти займаєшся, і в кожному дні можна знайти якесь дієслово, яке, е, яке тебе рухає в кожному твоєму виборі і допомагає якось е, рухатися по життю, розуміти, що ти робиш, відрізняти там зерна від плевел. І я своє словечко знайшов, я його не скажу, це моє словечко.
Ну, хай буде, ні, хай буде секретом.
Угу. Е, і Не знаю, я не можу його закривати в іншій людині, це слово, тому що мені здається, що ти можеш тільки сам себе робити щасливим е, і допомагати бути щасливим і іншим. Е, але перш за все, все одно у тебе ти. Тому, мабуть, це егоїстично, але все, все одно буде починатися з мене.
Ну, а взагалі це правильно, все поч-, повинно починати з нас. Але ми без тих, хто поруч, ми все одно не можемо.
Це правда.
І любити, і ставити вистави, і зустрічатися.
Мені пощастило з, з людьми, з командою, да.
Да? У тебе це виходить?
Угу. А, я останні роки вчуся е, делегувати, е, щось довіряти іншим людям робити, і е, поки що та, та команда, яка у мене є, е, жодного разу мене не розчаровувала. Є якісь зашквари, де я сам себе поводив дивненько, звісно, робота така. Е, але загалом, там в тих людях, в яких я впевнений, і ми можемо щось робити разом, то мене ще ніхто не розчаровував, все хорошо.
Ну, я якось минулого разу, коли ми зустрічалися, і е, ми сказали, ну, не, це не відкрили таємницю для наших слухачів і глядачів, що акторам з тобою працюється комфортно.
Ну, вони так іноді кажуть.
І вони кажуть, вони кажуть, і, ну, знаєш, це, ну, надзвичайно приємно чути про молодого, такого амбітного.
<laughs>
Ну, амбіції мають бути у всіх, але вони мають бути здоровими, і, як на мене, вони є здоровими. От дивись, ти поставив три вистави, ну от дві вистави, це буде, ми відкриваємо незабаром двадцять шостого числа наш новий театральний сезон, тобто сто чотирнадцятий рік поспіль театр Вінниці відкриває свій е, сезон.
Угу.
І м, ти, ти сказав якось, що тобі дуже подобається, що ти береш п'єсу, ну, правда, ти сказав це про стікери, а я подумала, що вона стосується всіх трьох робіт, що е, тобі подобається, що п'єси і вистави не хайпують на війні.
Угу.
От як ти це доносиш, щоб воно не хайпувало?
Ем, ну, у мене навіть є постановка там в Дніпровському театрі Шевченка, там прям про війну, про війну. Це е, документальна драма, е, заснована на е, особистій там переписці жіночки, у якої зник е, її хлопець, хлопець на фронті, е, безвісти зниклий.
Угу. Син. Угу.
Е, але все одно мені здається, що е, війна, тяжкі обставини, те, як ми живемо і в якій ситуації зараз живемо, е, це все одно така собі призма, щоб подивитися на нас, зробити висновки і рухатися в цьому далі. Ем,
Тобто ми дивимося самі на себе.
ну, типу, да, що в цьому все одно треба шукати щось про себе, щоб себе розвивати, змінювати і покращувати, навіть на фоні е, повномасштабного вторгнення, просто якоїсь війни, яка тривала дуже довго. Це важкі, дуже тяжкі і дуже відчайдушні, сумні обставини, але обставини. І в цих обставинах розкриваємося ми як нація, як люди. Тому, тому і ставити я хочу про нас, про те, які ми і що нам.
Не ідеальні. Не ідеальні?
Не знаю. Ну, не ідеальні – це висновок. Я завжди за якусь процесуальність роботи, і мені здається, дуже важливо ставити маркери на тих етапах, на яких ми зараз знаходимося. От зараз ми от, ну, от такому етапі. Було отаке, зараз отаке, давайте вирішувати, що робити далі. Не, не закінчено щось.
Ну, ну, давай повернемося трішечки, декілька слів про ті вистави, які вже йдуть в репертуарі нашого театру.
Угу.
Да? От, наприклад, «Блекаут».
Угу.
Він про нас не ідеальний.
Про нас. Е- ми, в принципі, не ідеальні. Якщо воно про нас, то одразу про нас не ідеальних. Е- Про нас в конкретних е- відносинах, в конкретних стосунках, там, де ми е- взаємодіємо <laughs> з тими, кого народили, породили, е- і намагаємося знайти з ними е- спільну мову.
А ти любиш своїх ем, цих негативних персонажів? Ти шукаєш у них любов?
Я не знаю.
Ну, от як їх любити?
До... Я негативних поки не зустрічав. Я, може, такого поганенького щось поки не ставив. Але загалом я ніколи не виходжу з того, яка людина. Бо як тільки ми там називаємо персонажа якимсь, то він одразу доволі обмежений, як мені здається. Але в залежності від того, що людина робить, як вона діє, які вона рішення приймає в залежності від свого світогляду, от на цьому і формується наше до неї ставлення. Але може бути таке, що в першій сцені ми там персонажа ненавидимо, а в сьомій нам його вже шкода. Але це одна і та сама людина.
Ну, значить, ти шукаєш разом з акторами щось позитивне, да?
Да, звісно, всі ми люди, звісно.
А от дивися, стікери, ну, вистава, п'єса Носовського, яку ти прочитав, ти зразу її схопив. Вона переможець театрального, ну, це тижня актуальної п'єси, він отримав за неї премію, от, визнана найкращою, і тут ти її одразу взяв до роботи.
Угу. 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 Е, мені з нею пощастило познайомитись ще коли вона, в принципі, вийшла, е, тому що до, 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 десь там влітку цього року, бо ну, є український ресурс, Укрдрама Хаб, туди сучасні драматурги викидають свої твори, п'єси, і разом з ними там взаємодіє фестиваль в театрі на лівому березі Дніпра «Митниця».
До читки, да? Угу. Угу. Так, так. Угу.
І е, я перечитую кожного року ті тексти, які на митницю подаються, бо е, мені десь близько той світогляд, який пропонує театр на лівому березі Дніпра, бо я там вчився.
Угу.
А, і е, стікери це було просто там пальцем в небо, тому що сама назва не викликає чогось такого прям ого-ого, що воно таке цікаве. Але десь після першої, другої сторінки стає одразу доволі інтригуюче, що воно. І тоді, коли я там зустрівся з цими текстами, то мені я зрозумів, що мені пощастило.
Ну, от я так розумію, що театр Євгена Карнауха – це глибоко філософський театр, що в кожній твоїй виставі закладена філософія життя. І, і це класно, тому що твої вистави, вони викликають думку. Тобто глядач приходить не просто відпочити, не просто посміятися чи провести спокійно вечір, він приходить думати і сприймати. Ну, от так, такою є вистава і «Блекаут», яку у нас дивляться і підлітки, і з батьками, і з вчителями. От. Такою надто важкою є вистава «Стікери», яка, звичайно, ми тут дивимося на себе дуже, дуже уважно, тому що кожний може потрапити в таку ситуацію.
Угу.
От. Там Носовський. Ми так розуміємо, що це потужний наш молодий український автор. Там ти з Доном Нігро.
Угу.
Теж якби тут перший, Дона Нігро так, такого плану не ставили, ти знову перший. І от Макдон, ти знову перший. Вперше в Україні для тебе переклали, і вперше ти приніс цю п'єсу саме вінницькому глядачеві.
Угу.
Да.
Угу.
Ну і що ми будемо бачити, відчувати і розуміти в цьому останньому каті? От. Пам'ятаєш, тоді ми говорили з Таїсою Дмитрівною, вона запропонувала тобі поставити знак питання, останній кат, то це таки кат останній чи ні? І ти відмовився. А чому?
Угу. Ем, тому що е, це питання, яке ніби провокує відповідь. А, в тому, в тій спіралі історії, в якій ми знаходимося, відповіді ми не знаходимо. Весь час, що у нас є, е, є здорове питання, е, якого нашому сусіду від нас потрібно, і відповіді на це питання ми, ми не знаходимо. Там знищити, там поработити, там е, щось освободити, там ще якісь дурні речі. Це завжди якісь е, абсурдні штуки, які не мають нічого спільного з реальністю, тому я не хотів ставити питання. Тому що питання одразу провокує на пошук відповіді, а мені здається, що її е, просто немає.
Немає.
Да.
Немає. То що ми будемо говорити своєму глядачеві е, оцією такою детективною комедією «Останній кат»?
Е, у вистави є девіз, Як би нас не убивали, ми живіші всіх живих. Е, я сподіваюся, що він нікого не образить, ми нічого такого не закладали, е, якогось, вибачте, знецінення до чого, чужого горя або ще чогось, бо я розумію, як би там міг я реагувати гостро на подібні слова, коли у мене щось станеться. Але у мене ставалося, і я от десь зараз тут, і мені здається, ми маємо моральне право якийсь такий девіз нам е, залучати. Тому що мені хочеться, щоб е, ми трошки продихнули, видихнули і згадали, як багато ми зробили, як багато ми робимо, і як багато робити нам ще е, треба попереду. Тому мені б дуже хотілося цією виставою е, надихнути. Хоча б трохи е, дати продиху е, внутрішній свободі кожного глядача, який прийде. Е, і для цього ми користуємось там тими прийомами, які можемо собі зробити. В частності, там якась е, доволі моцна українізація п'єси, в тому плані, що ми е, обираємо туди пісні, ми їх прям вставляємо, їх не було в сюжеті, Мартін такого не писав.
Угу.
<laughs>
Про Україну він не писав.
Е, ні, це е, п'єса ірландського драматурга, перш за все про ірландців, е, Оскароносного, так.
Оскароносця.
Але враховуючи історичну паралель між Ірландією і Україною в їх визвольній боротьбі поруч з потужним сусідом, з амбіціями на їхню територію, то е, ця п'єса одразу стає дуже-дуже про нас. І коли вона дуже про нас, то немає там нічого доречнішого, ніж Соромицька Коломийка.
Да, вона дійсно, ця коломийка, вона робить такий, вона такий темпоритм створює. От уже навіть на цих репетиціях видно. І знову таки, оцей останній кат, він у тебе, його роль виконує
Анатолій Миронович Вольський, народний артист.
на, да, народ, да, народний артист Анатолій Миронович Вольський. А що він повинен донести глядачеві?
Mm, ну, дивіться,
Він якийсь має бути комбінований, от все-таки, якщо ти поринаєш, там дуже багато моментів, ну, я вірю, що наш глядач це зрозуміє, оцю паралель з розстріляним відродженням, так? От, і, а він, оцей, його кат.
ми в наших рішеннях будуємо так, що у нас, у нас є ніби два табори. Радянський механізм, потужний, ламкий, дуже-дуже такий крих, господи, скреж, скрежет, скрежетливий, якийсь такий, ну прям іржавий.
Угу.
І є вільні люди в білому, які почувають себе свободно там, де вони щось роблять, в тому, як вони собі дозволяють існувати. І головний герой, якого грає Анатолій Миронович, він є представником радянського механізму, який перш за все відбувається десь тут, в цих шестеренках в голові.
І що конкретно прям донести, донести там собі Анатолій Міронович в це вкладається, це якась його особиста справа, я туди ніколи не полізу.
М.
Мені лише важливо, щоб він...
А ти що, не, не втручаєшся?
Я створюю, я втр-, я створюю загальний контекст, всередині якого актори можуть створювати, щоб у них була на це можливість. Тому що коли актори тільки виконують те, про що їх просить режисер, це <laughs> страшні речі. Я завжди за якийсь симбіоз, коли ми зупиняємось десь на половині, на півшляху одне до одного і зустрічаємось.
Тобто ти довіряєш е, акторові?
Без, без цього ніяк.
Акторові ти довіряєш. Тобто,
Вони виходять на майданчик, грають. Якщо я не довіряю, то не довіряєш, сам іди і работай.
так. І, і ось багато у нас дуже тут пластики, на пластиці поставлено, да?
Угу. Угу.
І ось цією пластикою чи в танці цьому передається.
Наша основна думка, що е, два е, способи мислення по-різному і виражаються. Там, де це механістичність, то це якісь е, стримані, е, мілкі рухи, е, така жестова пластика. Е, там, де ми дозволяємо собі бути вільним народом української національності, то ми прям зажигаємо.
Да. Ну, взагалі, це мова йде про Ірландію. А ти, да, але на сцені глядач має зрозуміти і Україну сьогодення, і, напевно, трьохсотрічну історію, да, боротьби.
В п'єсі, да. Ну, мабуть, десь там. У нас дуже різні менталітети. В Ірландії, в Англії працює так, що драматург написав п'єсу, актори її взяли, грубо кажучи, по-кіношному зіграли, і там всі поаплодували, всім все понятно, всім все прекрасно. А, у нас це, на жаль, як мені здається, це моя думка, не працює, коли люди просто ходять, розмовляють по черзі одне за одним. А, мені здається, наш глядач завжди орієнтований на контекст. Що це за люди, в яких обставинах вони це кажуть, а чому так, а якщо так, то як це співвідноситься з тим, що у нас, як українців, за вікном. Е, і як тільки, мені здається, як тільки ми ірландські п'єси почнемо грати е, про ірландців, то <laughs> що цим п'єсам робити на наших сценах, на наших майданчиках? Мені здається, коли Анатолій Міронович Вольський е, грає про українця, який сидить десь в залі, і він себе асоціює з цим персонажем, то е, це може викликати емпатію.
Може бути по-різному, так. Скажи, будь ласка, от якщо, ну, вже зіграна вистава, все, прем'єра відбулася, і ти готовий брати наступну роботу.
Угу.
Це буде український автор, це буде українська класика чи знову е, зарубіжна?
Е, я... Е...
Ну, спробуй так, одним словом.
Ні, тут немає секрету. Я е, Таїсу Дмитрівні е, приніс е, варіант того, чим би я хотів займатися там, умовно, з січня, якщо вийде. Е, це українська класика. Що саме не скажу, українська класика.
Українська класика. Ні, ну ми цього ще.
Угу.
А що тобі ближче, такі бліц питання? Комедія чи драма?
Поєднання.
Симбіоз, да, такий.
Ну, чистий жанр, мені здається, себе ізжив.
А якого кольору життя? Чорне чи біле?
Помаранчеве.
А, помаранчеве, добре. А ти актор більше чи режисер?
Я тільки режисер.
Тільки режисер.
<laughs> Акторство робить мене нещасним. Я знаю, як це робити, мене навчили, але у мене, ну, інший склад психіки. Мені це не в кайф.
М, Давай спробуємо ще щось сказати нашому глядачеві. Е, Ну, заключне таке слово, що б ти їм хотів сказати напередодні відкриття нашого нового сезону і твоєї прем'єри. Адже тут ти ставив на малій сцені, тобі доручили велику сцену, ти молодий, перспективний, амбітний режисер, і в тебе все вийде.
Дай Бог.
Скажи глядачеві, запроси.
<laughs> Приходьте. Буде цікаво. Е, я не обіцяю, що прям, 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 прям так понятно, що прям аж ого, як понятно. Е, але ми дуже намагаємося вам допомогти. Ми для цього створюємо все, що можемо. Uh, і, як мені здається, uh, ті акторські роботи, які uh, ребят вийшло створити, uh, гідні того, щоб прийти і подивитися. Багатьох я такими ще не бачив, uh, десь я собі за це медальку вішаю, uh, але я не можу тут не відзначити тут труд і працю артистів. Ой, ви б знали, як багато вони і старшого, і молодшого, зайнятий майже весь склад, я там е, задіяв дуже багато народу.
Причому і старшого покоління, і молодшого. Да. Да. Ну що ж, ми...
Тому це гідно того, щоб прийти і подивитися.
Ну що, Женя, е, я зичу тобі удачі. Хай щастить, і нехай ця нова робота приносить тобі окриленість, і далі лети в життя.
Дякую.
<laughs> Всього доброго.
Дякую.
До зустрічі.
Я полетів.
<laughs> Да.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.